Усе почалося з цієї камери більш ніж десять років тому. Вона змінила моє життя. Завдяки їй я дізналась про Україну та голодомор вона належала моєму прадіду, і тепер це для мене особлива сімейна реліквія символ правди про геноцид українців. Мій прадід Олександр Віннербергер став випадковим свідком голодомору в Україні. Цією камерою він зробив історичні фотографії. Олександр хотів, щоб світ дізнався про геноцид українців, але знищення України триває дотепер. Настав мій час розповісти правду про це.